Вітаю вас, колеги! Сьогодні поговоримо про чергову порцію новацій від Пенсійного фонду. Так-так, мова піде про ті зміни, що відбулися п'ятнадцятого липня цього року. Проте тільки зараз є нарешті ну більш-менш зрозумілі пояснення від Пенсійного фонду. Тож, давайте розбиратись. Допомагаємо кожному бухгалтеру заради перемоги. Під час воєнного стану надаємо про доступ до всіх видань та сайтів вдвічі дешевше. Дякуємо, що ви читаєте і працюєте. Про доступ є, економіка встає. З десятого червня минулого року відбувся перехід на електронний облік трудової діяльності. І роботодавці почали заморочуватися із поданням відомостей про трудові відносини працівників до Пенсійного фонду. Правила їх подання та вимоги до сканів були встановлені відповідним порядком. Саме його і вирішив оновити Пенсійний фонд. Про ці зміни і поговоримо далі. По-перше, було закріплено черговість подання даних про трудову діяльність працівників. Так, як і раніше, можна подавати такі відомості у будь-який період. Головне – встигнути до десятого червня двадцять шостого року. Тобто якоїсь конкретної зобов'язаловки немає. Проте тепер прописано, що в першу чергу слід подавати відомості стосовно осіб, яким до настання права на пенсію за віком залишилося два роки і менше, та щодо трудової діяльності осіб за період до першого липня двотисячного року. По-друге, змінами додано ще один спосіб подання таких відомостей. Якщо раніше можна було подати тільки їх за допомогою порталу П Ф У в електронній формі, то змінами додано ще один особисто працівником до тероргану П Ф У. І це добре, адже далеко не всі працівники мають електронні ключі для входу на портал Пенсійного фонду, та й не у всіх вдома є сканер та комп'ютер. По-третє, розширили коло тих, хто може подавати відомості про трудову діяльність. Як і раніше, це може бути або сам працівник, ну як я вже говорила, або звернувшись особисто до П Ф У, або через веб-портал, або роботодавець за працівника. Тепер же надали таку можливість і представнику страхувальника. Простіше кажучи, тепер можна надати доступ до кабінету страхувальника, ну, наприклад, кадровику, і він матиме доступ до сервісів, що стосуються електронних трудових книжок та електронних лікарняних. Отже, зможе самостійно підгружати скани. По-четверте, змінами уточнено, що сканувати та передавати слід лише ті сторінки трудової книжки, до яких внесено записи. Порожні не потрібно. В принципі, такі вимоги і раніше були на сайті П Ф У, проте зараз вони були прописані і в нормативці. При цьому самі ж вимоги до сканів не змінено.
І по п'яте, нарешті вирішили питання щодо виправлення помилок. Такі дані можна подавати повторно, коли потрібно виправити помилки у випадках, якщо, по-перше, передали скан трудової, а потім виявили в ній неправильний чи неточний запис за періоди після першого липня двотисячного року і виправили його. Та коли самостійно оцифрували трудову книжку на порталі і допустили помилку. При повторному поданні відомості про трудову діяльність подаємо скан сторінки із змінами і обов'язково скан титульної сторінки, щоб П Ф У мав змогу ідентифікувати особу. А взагалі-то змінами зафіксовано, що відомості про трудову діяльність працівників подаються одноразово. Насправді ці зміни здебільшого є суто косметичними і особливих проблем на практиці не спричиняють. А ось наступні новації, про які ми поговоримо, є не такими вже й однозначними. Перша суперечлива новація – це новий формат подачі даних. Так, тепер прописано, що за періоди з десятого червня дві тисячі двадцять першого року трудові дані працівника потрібно подавати у вигляді ікс ем ел файлу. Його структуру наведено у цьому ж порядку. А ось старий варіант подання даних залишиться дійсним лише для подання даних за періоди до десятого червня дві тисячі двадцять першого року. Їх можна буде подати через портал Пенсійного фонду у вигляді скан-копій чи шляхом оцифровування, тобто створення електронного запису із додаванням скан-копій. Що ж це за звір ікс ем ел файл і що говорять з цього приводу представники П Ф У? Взагалі-то передбачається, що це буде якась програма, в яку роботодавець має заносити всі потрібні дані. І цей файл буде підгружатися на сайт П Ф У. Для цього вже є окреме віконечко. Планується, що такий формат подачі даних буде полегшувати роботу П Ф У, адже буде автоматично наповнювати систему. Проте, як повідомляють представники П Ф У, самостійно його створити роботодавцю важко, а окремого програмного забезпечення для цього поки що не розроблено. Тому радять поки що подавати відомості по-старому, тобто як і раніше. Вони запевняють, що це не буде помилкою і нічого не буде відхилено. Ну, принаймні до тих пір, поки не буде розроблено відповідного програмного забезпечення. І ще одна суперечлива новація – це необхідність подання відсутніх даних про застраховану особу. Мова йде про прийняття на роботу, переміщення, переведення, звільнення, поновлення на роботі, призупинення відновлення дії трудового договору, присвоєння зміну або позбавлення рангу, розряду, класу, звання категорії, складання присяги тощо. По-перше, як бачите, перелік неповний, і які ще відомості під тощо сховав П Ф У, мабуть, одному йому тільки й відомо. По-друге, незрозуміло, як їх потрібно подавати. Адже з одного боку, головним постачальником трудових відомостей на працівника є Д п'ять об'єднаного звіту, і навіщо ж тоді дублювати такі відомості? А з іншого боку, представники П Ф У бачать це так. Якщо скани трудової книжки працівника вже подані, і після цього у працівника щось змінилось, ну, наприклад, був переведений, то ці дані потрібно заносити до П Ф У. Як? Взагалі-то через ікс ем ел файл. А поки це не працює, то через подання сканів або шляхом оцифровування.
Поки що не зрозуміло, як все це буде відбуватися на практиці, тому я й говорила на початку відео про те, що пояснення П Ф У ну, більш-менш зрозумілі. Адже ані конкретних строків, ані зрозумілого порядку їх подання немає. Тож ми направили запит і чекаємо на їх роз'яснення. Як тільки отримаємо відповідь, обов'язково вас повідомимо. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!